Пошук призначення досить актуальна тема і має багато суперечностей. Звісно, можна чітко визначити призначення психологічними і нестандартними методами. Допоможуть психологи, коучі, спеціалісти з профорієнтації. Тому, якщо хтось каже чи пише, що неможливо визначити призначення людини, певно, не знає точних методів. Більшість людей хочуть таку діяльність, щоб запалювала, дарувала радість, приносила користь і гарний прибуток. Є велике бажання стати успішною і багатою людиною. Але люди можуть все життя шукати себе навіть в сорок років, потрапляючи у різні пастки. Перша пастка – дитячі мрії. Насправді їх може бути декілька. У дитинстві мріяли про одне, потім про інше. Якщо не вчилися, нас справа не спонукала розвиватися, а щось інше, то треба обрати те, що хочеться досконало вивчати і нас по-справжньому запалює ця справа. Буває, що з дитинства людина визначається з професією. Але так буває дуже рідко. Друга пастка – впевненість у своєму таланті і в тому, що саме на нього варто покладатися. Але талант варто розвивати, щоб досягти успіху. Краще знати про свої таланти. Більшість людей не знають. Мають таланти, але світ про них не знає і взагалі не дізнається, бо вони не були достатньо розвинуті, щоб можна їх перетворити у пристойний дохід. Третя пастка – знайти стабільну роботу. Але нічого стабільного немає. Підприємства закриваються, успішні компанії перестають існувати по різним причинам. І цьому поки що ніяк не зарадити. Четверта пастка – врятувати світ. В цю пастку потрапляють люди, які готові допомагати, жертвувати собою, робити багато добрих справ. Вони кидають свою роботу, бо у них з'являється велика місія. Зрештою розуміють, що така діяльність не пов'язана з їх професією та зі сферою інтересів. Як правило, розчаровуються, бо люди, яким допомагаєш, можуть проявляти велику невдячність. А допомагати у будь-якій професії. Краще знайти фірму чи компанію зі схожою метою, цілями. Можна створити свою компанію, але і тут є своя пастка. П'ята пастка – власна справа. Далеко не всі можуть бути бізнесменами. Треба важко працювати, особливо на початку, ще створити свою команду. А ще мати гарну ідею і компетенції підприємця, який створив дійсно корисний продукт чи послугу. Прийдеться вирішувати багато проблем. Серед основних проблем – робота з клієнтами. Вони усі різні. Необхідно до кожного знайти підхід, задовольнити потреби, при цьому не втратити прибутки.
Що казати про роботу з підлеглими? У цій роботі багато нюансів та своїх проблем. Тому не кожен здатен бути успішним підприємцем. Власна справа може обернутися рутиною та неприємною роботою. Але й у власній справі можна досягнути успіху, якщо ви по-справжньому любите обраний рід діяльності, готові вкладати душу, постійно розвиватися, вдосконалюватися як бізнесмен та вдосконалювати свій продукт, робити послугу ще привабливішою. Якщо ви ще шукаєте себе, бажаєте дізнатися про своє призначення і де можете досягнути успіху, то переходьте за посиланням, яке можете знайти під відео. Успіхів вам!